Ну, що ж, по-перше, всім привіт, панове і пані. А на початку, мабуть, дисклеймер. Буде тут паління, алкоголь, матюки, наркотики, смерті і вбивання. Смерті пов'язані з вбиванням, але не завжди кореляція є казуацією. Я не про те. Такий от новий досвід, що ним хотілося поділитись. Послухали дисклеймер? Ну от, якщо не хочете, то до побачення. На цьому вам, як каже пан Корчинський, звитяжне українське православне амінь. Чи що там він верзе? Козацьке? Я вже не знаю, давно його не дивився. Заберіть від моніторів дітей і малохольних. Та й самі, мабуть, не дивіться. Ця історія називається, ну, так, як і всі мої, дуже оригінально. А, власне, в Непалі була історія. Так от і називається. Почну я знову з привітання. Всім привіт, панове і пані. Ова, Сережа ще й досі живий. Ба більше, і державі, і справі нашій. Бува, стається в нагоді. Примітка. Він би, може, й радий був би не ставатись, бути списаним на спокій, наркоманію та бухання. Але темка, наша справа, така є, що як вписався, вже не від'їбешся. Яка там нахуй пенсія? Але не буду й брехати, ну, на представительські розходи виділяють щедро. Мабуть, підрахували, ну, як ото у страховій якійсь компанії. Алгоритми, бігдата, штучний інтелект.
Яка там в біса пенсія? Але ні, стоп. Ну, ну є, є. Щось на кшталт. Своєрідна пенсія. Компенсація за віртуальні послуги. Від анонімного, звичайно ж, добродія або якоїсь анонімної фінансової організації чи фонду допомоги. Заходять гроші, звичайно, через офшори. От. Власне, йопта, про що я взагалі? Я працюю не на уряд, не доповідаю, як Буданов, президенту, а я бачу в Комерцбанку, як там було в Джокі Друзя. Вася, Тіпочек і Кент. Просто. Це от, власне, я і є. Але, так чи інакше, підв'язки, чим можу, як то кажуть, чим багато. І от, власне, підходимо до тої самої історії в Непалі. Атмосферна така баєчка. Правда, ні, вірити, плюватися, рішайте самі. Я ж без коментарів. Так от, непальці люди чемні, гарні. В країні овердохуя етнічних різних груп, найбільш відомі на загал, скоріш за все, це гурки. Мабуть, багато хто з вас про них чув. Це оце такі шановні добродії при собі зазвичай мають типу ятаганів, ножі заточені, що жвуться кукурі. Придатні краще до того, щоб різати, аніж штирхати. У них вважалось по приколу вночі мішком проплазувати до ворога у стан. Ну і подивитися, хто більше горлянок переріже. Чеченці не те, що не курять десь в сторонці, ні, вони за рогом, десь подалі. Німці цих гурок боялись гірше смерті. І у Першій великій, і у Другій світовій війні.
Віддані, лояльні. Ходить легенда, що якось поранений досить серйозно, при тому майже до смерті воїн, дотягнув до шпиталя і вижив, бо офіцер дав наказ йому не помирати. Тож не помер і виконав завдання. Чудові, чудові хлопці, чудові вояки. Єдине, чого я не розумію, якого хуя вони пруться воювати за Росію. Ну і у центрі цим питанням теж зацікавились. В нас не без людей розумних. Ну і мене, звичайно, до цієї справи притягли. Ну, тут, визнаю, є певний сенс. Я у Непалі було жив тривалий час і мав контакти не з гурками, а з іншим етносом, гурунами. Е, дуже схожі, тої самої сіно-тібетської е, етнічної групи хлопчики. Шеф нам поставив дві задачі. Перша, типу, ну що, ми що, руді? Чого тупим, власне? Чого не вербуємо і собі допомоги з місцевої комуни. Тут же ж, звичайно, мої контакти встали у нагоді, бо коли я жив в сім'ї на околицях Покари, із цієї самої місцевої комуни з'ясувалося вже потім. Шановний пан з Гурунів десь через вечір у нас гостював, ми смажили курча, курили шмаль. Я тоді ще був по алкоголю у зав'язці, тому ракші місцевої горілки так і не куштував. А тут якраз нагода. Ну, спершу, звичайно ж, Катманду, міжнародний аеропорт, не оминути. Та й фіглі, саме тут була від шефа і задача друга, складніша, знайти, хто там із русні воду мутить, хто там чим керує. Ну і, звичайно, припинити при нагоді хуйню цю всю. Ну, як завжди, із центру наполягли досить серйозно, що починати треба із контакту на урядованому формальному рівні. Ну, типу протокол. Я розумію.
Але я тут до чого, і колега мій, ми були проти, колега, власне ж, на тій самій хвилі. Нахуя, питається, нам дом їбалом там світити, десь у цих урядових будівлях. Є ж для цього обучені спеціально дипломати, але ні, припаяли й нас до офіційної тої делегації, як ото нібито ай ті спеціалістів-консультантів, чи там що. Що ж, принаймні була нагода одягнутися формально. Black tie, ну це типу смокінг. Найвищий, нехіровий такий рівень, ну і накидатись за кошти платників податків. Завжди ж справа, справа мила. Звичайно, як і думали, нічого крім бла-бла, із цього всього і не розродилось. Наші офіційно висловили, як звичайно водиться, занепокоєння. Що, типу, от беремо в полон, бо навіть вбиваємо на полі громадян Непалу у руснявій формі. Типу, що за нахуй? Це що, пішла світом гра? У нас тут немає? Переклад на дипломатичну. Прохання до влади розібратися з цим питанням. Відповідь така: та ну, та ні, ну це не є можливим, не може такого бути. Наші, власне, непальці, як легіонери, лише у Збройних силах Великобританії та Індії служать, слугують. Все абсолютно офіційно. Ну, добре, спробуємо, дійсно, спробуємо розібратись. І як знайдемо винних, то сурові карі. Це вже, ну, непальські такі розклади. Відповідь стандартна. З дипломатичної перекладаю. Нам більш-менш похуй. Що за напряг на рівному, блядь, місці? Від'їбіться. Дібала, власне, як я й казав. Тільки спалили морди на підході. Але нет худа без добра. Я хай і наркоман, і алкоголік, але, як то кажуть, замужем давно не перший годик. Тож мої старі контакти спостерігали тих, хто нас спостерігав. Окремо ж я зробив пару дзвінків, поставив спостерігати хлопців за руснявим консульством. Але про це пізніше. Скажу лише, що це потім у нагоді дуже добре стало.
З важкого бодуна, гідного рівня попереднього офіціозу, я ледь прокинувся, закинув відразу діазепамом і почав, чи може продовжував, пити. Напарник на мене все косився. Ну, я не розумію, заздрить чи що, ось тобі, блядь, пігулки, от тобі і пляшка. На допокарах годин, ну, десь топ п'ять. Це є мінімалка. З нами ескорт, два джипа Махіндри і навіть екзотика, підгон від е, друзів е, армійських місцевих, е, Сузукі Джимні. Чому, як то кажуть, напрягатись чи лозить? Ні, все, не одобряє. Ну, його право. Мабуть, і непогано, бо А К С сімдесят чотири У, це у нього був. Ну, давай, кажу тоді, чатуй. А я ж сам курнув із хлопцями із супроводу полону, це такий концентрат місцевого канабіноїдного пилу, і відвалився. Приїхали, знайшли знайомого того бонзу. Безумно радий був мене бачити. Обнімалися, браталися. А я тепер ще й пив. Тому ж сіли ми за ракші і про все швиденько домовилися. Контора, центр вправно спрацювала, грошова винагорода, само собою, підтримка сім'ям і так далі. Молодих, без зайнятості бойовитих, тут було достатньо. І охочих, і мотивованих. Налагодили логістику і запрацювало. Пішов потік у Польщу, потім в тренувальні центри в Ненці Україні. Звичайно, десь undisclosed location. Русня, ну ви ж типу, що там, за справедливість, так, блядь, получи і розпишись. Тепер і в нас є ті, кого у нас нема. І от я певний час усю цю операцію спостерігав, накурювався добре і, і дивився за тими, хто скоро стане в ранг відсутніх, як вони сідали у автобуси, невеликими, звичайно, щоб не відсвічувати зайво групами, і хіхікав, бо не було ж в них ані румунської, чи української, російської, чи білоруської, вірменської, грузинської, болгарської, угорської мови. Було лише трохи англійської, та й та із пляшки.
Це такий жарт, типу, з часів старих. Бо що, як підколов мене тоді ще у бекпекерські у ті самі часи е, горунський староста. Що питає, діставши непочату пляшку? От диви, між корком, власне, і аквавітою. Що то є? Це, розсміявся, власне, і є a little English. Бо коли непальці п'ють, чомусь починають трохи розмовляти англійською. По суті ж, АК і розбирається і обслуговується будь-якою мовою, як, власне, і міномет. Калібр. Калібр єднає світ. Ну, що ж, тут виконано. Беремось до складнішої тепер ми справи. Час назад до Катманду. Там з тої, пам'ятаєте, посольської дурні вже почало щось вимальовуватись. Зацікавилися? Ну, тоді чекайте на частину другу. Там, власне, буде і продовження.